Для Андрія 2018 рік назавжди закарбується в пам'яті. Його чоловік провів у Донецькій області, боронячи українську землю. Коли ж із зони бойових дій повернувся, то життя намагався продовжувати як раніше. Сім'я, робота, однак...
Попав під скорочення. В 2021 році держава ліквідувала таку службу, як податкова міліція, були ліквідовані органи ДФС, і на даний момент я безробітний. Зараз якась в пошуку якась себе, знову ж якоїсь роботи.
Шукаючи себе, Андрій став учасником проєкту «Норвегія – Україна», який вже кілька років допомагає не лише військовослужбовцям, а й їхнім близьким адаптуватися до життя без війни. Власне, саме дружина Андрія, яка завершила навчання минулоріч, і порадила йому цей проєкт. За 2 місяці тренінгів, розповідає Андрій, про це не пошкодував.
Просто прийшов, просидів, якась протер штани, а дійсно тебе залучають до спілкування, якась дискусія, і ти після лекції виходиш з певним багажом знань.
На тренінгу, де ми з Андрієм познайомилися, вчать, як організовувати робочий процес та управляти персоналом.
Ми вчимось планувати рік, місяць, квартал, тиждень, день, виставляти пріоритети, вчимось організовувати себе, організовувати своє робоче місце, відповідно, після того людей.
На тренінгу Андрій пробує себе у ролі керівника умовної компанії і проводить нараду.
Це наш бухгалтер.
Бухгалтер, добре. Це хто?
Кадрові питання.
Оксана ж, яка на цій нараді займається кадровими питаннями, насправді у бізнесі далеко не новенька. Більше 20 років із чоловіком займалися парфумерією. Нині він воює.
Оскільки я залишилась одна в цьому бізнесі, мені треба було якийсь поштовх для подальшого розвитку.
У пошуках себе, мотивації нової справи військовослужбовцям та їхнім близьким вже кілька років допомагає проєкт «Норвегія – Україна», основна мета якого – це соціалізація та адаптація людей до нормального життя.
Вони вже мають певні зміни в особистості своїй, вони вже не такі, які були до війни. Вони повертаються, вони здобувають нові ролі там, вони здобувають якісь нові знання про себе, усвідомлення, який я, хто я, чого я хочу.
Психологиня Тетяна Гордовська пропрацьовує із учасниками проєкту й особисті питання. Після такого курсу людям легше визначитися із власними бажаннями і реалізуватися. Про це свідчать успішні історії учасників минулих років.
Дружина військовослужбовця розпочала власну справу із виготовлення виробів із бісеру. Ще одним успішним прикладом розвитку власної справи є відкриття масажного салону.
Звісно, не усі по завершенню навчання відкривають власний бізнес, але усі мають розуміння, куди рухатися далі, та й отриманий багаж знань у жодній сфері зайвим не буде. Про це вже кажуть цьогорічні учасники і діляться новим досвідом.
Ось відкрила навіть інстаграм, який я ніколи не цього. Вчу, як відкривати там сторіночки, як ставити питання. Як оце мені дуже такі корисні лекції, сижу, як в школі вивчаю.
Цьогоріч у проєкті беруть участь понад півсотні людей у Луцьку та Володимирі. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.